Військовослужбовці, які боронять Рівненщину, відпрацьовують захоплення та оборону будівлі в міському середовищі.
Ось працює кожен вхід, обов'язково. Якщо не бачить темрява, обов'язково. Штурми будівлі – основне виконання кожним військовослужбовцем, кожним основних елементів ведення бойових дій в населених пунктів, різних тактичних прийомів.
Займешся.
Саме важке – це штурм сходів, тому що на сходах безліч розтяжок може бути, гранат і так далі.
Справилась нормальна група з цим завданням. В основному підійшли все правильно. Зайшли в будівлю, теж були деякі нюанси на вході. Ну, а це тут таке. Вийшли із ситуації, все підірвали як положено і відпрацювали. Всередині зайшли дві групи зачистки і почали зачищати кімнату за кімнатою. Проходить, зачищати все як положено.
Окрім відпрацювання захоплення та оборони будівель, бійці також відпрацьовують тактичні дії під час проходження смуги перешкод, яка також має за мету формування психологічної стійкості у військових.
Самі бачите, постріли, вибухи, дим. Це все до цього повинно привикати. Це як в реальному бою, там буде ще це хуже. Але якщо люди тут пройдуть, привикнуть більш-менш, там буде набагато легше.
Ця смуга перешкод стала першою на Рівненщині і була облаштована нещодавно. Подібні смуги перешкод раніше вже облаштували в більшості областях України, які знаходяться впритул до кордону з Росією та Білоруссю.
В північній операційній зоні зазначені ділянки для відпрацювання різних питань. Вони облаштовані майже в кожній області, але в кожному угрупованні це точно. Головне, щоб під час ведення бойових дій військовослужбовці, які є лідерами, вони не втрачали управління над своїм підрозділом і вміли їх вели до тої мети, яка визначена бойовим розпорядженням.
Артем Остапюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.